Тарас Григорович Шевченко – це геніальна постать в українській та світовій літературі, в якій гармонійно поєдналися поет, прозаїк, живописець, громадський діяч, етнограф, мислитель. Та для кожного українця він не просто народний геній, а в першу чергу національний пророк, апостол правди, захисник знедолених, борець за волю України, один із найбільших революціонерів свого часу. Підтвердження цих слів знаходимо практично в кожному рядку віршів Кобзаря, де він закликає нас до боротьби. І хоча від дня народження Тараса Шевченка минуло вже 210 років, та значущість його постаті не зменшується. У важкі часи війни ми по-новому переосмислюємо рядки його віршів, знаходимо в них пророцтва, бачимо в них велику силу для боротьби, яка нас надихає. Саме таким віршем-передбаченням стала для нас поезія «Розрита могила», яку пропонуємо вашій увазі. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, ненько, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, маленьких діточок доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись би в широкім світі.
Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю.
Ой, Богдане, Богданечку, як була би знала, купу листя задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі.
Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває.
Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають.
Та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.
На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали, що там схоронили?
Старі батьки, ех, якби то, якби то, знайшли те, що там схоронили, не плакали би діти, мати не журилась.